сьомого серпня, неділя восьма по П'ятидесятниці, була звичною неділею в житті віруючих релігійної громади на честь Іоанна Хрестителя Української Православної Церкви в села Хутори під Черкасами. Як зазвичай, відбувалася урочиста воскресна Божественна Літургія.
Царство Отца и Сына и Святаго Духа.
Разом зі своїми багаточисельними духовними чадами, парафіянами, служив настоятель храму протоієрей Олег Капітонов. Людина, яку поважають не тільки на Хуторах, але і у всіх Черкасах.
Яко благ и человеколюбец Бог еси, Тебе славу посылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и
Адже саме він, убілений сивиною священник та духівник тисяч людей, протягом двадцяти п'яти років щоденною кропіткою працею будував храмовий комплекс Іоанна Хрестителя та ще два храми у військовій частині та пенітенціарному закладі міста. Оформлював необхідні документи, вів паству до Бога, проповідуючи Євангеліє, звершуючи таїнства. Очолював службу Божу благочинний Черкас протоієрей Сергій Чумак, який промовив проникливу і глибоку проповідь для парафіян, яка торкнулася глибини сердець пастви. Все було б в цей недільний день, як завжди, якщо б не одна подія, яка відбувалася сьогодні в тому ж селі Хутори, паралельно з церковною службою. У сільському клубі з ініціативи заїжджого з Черкас молодого П Ц У капелана Володимира Петька намагалися організувати добровільний перехід тих самих віруючих у структуру П Ц У. Але як можна зібрати в клубі релігійну громаду, яка в цей же час молиться в храмі? Ніяк. А отже, треба вдаватися до підлогу та маніпуляцій. Настирливим обходом будинків напередодні, листівками та оголошеннями на клубне дійство вдалося заманити близько сотні людей, які, як бачимо, і в недільний день до храму не ходять, а значить і до релігійної громади не належать. І от, маніпулюючи цими людьми, в сільському клубі переводили одноголосно у розкол релігійну громаду, яка була в той самий час на літургії та в своєму храмі, і не мала до сходки в клубі ніякого відношення. Звісно ж, переводили разом з храмовим комплексом. А навіщо десятиліттями будувати храм та посивіти на будівництві? Навіщо по крупицям навертати паству до Христа всім своїм життям зранку до вечора кожен день? Якщо можна отак, побачити красивий храм, приїхати в чуже село, провести в клубі галасливі збори і все в дамках. А саме небезпечне, що організаторам незаконної сходки без різниці, що це може порушити міжконфесійний мир в Черкасах. Мир крихкий, але дуже важливий. Мир, який навчилися цінити і шанувати в нашому місті представники всіх конфесій. Адже ми знаємо, хто сіє вітер, той пожне бурю. А для віруючих людей Черкащини немає зараз нічого більш жаданого, ніж мир, в тому числі мир релігійний. Та не задумуються про це ті, хто на нашій спокійній землі намагається посіяти вітер.
І питання зараз не стільки до Володимира Питька, людини молодої та без життєвого досвіду, а питання до тих людей, які дають зелене світло на таке розпалювання релігійної ворожнечі в мирному регіоні. Чи ви теж не розумієте, що творите? І допоки в Україні діє Конституція, право та порядок, допоки функціонує правова система та захист релігійної свободи та приватної власності, релігійна громада на честь Іоанна Хрестителя Української православної церкви в Хуторах під Черкасами буде відстоювати своє право на існування та на збудований своїми силами храм до кінця, незважаючи на залякування та незаконні дії з боку заїжджих церковних рейдерів.
Бог не в силе, а в правде Божией. Поэтому мы правду Божию сегодня исповедуем в нашей Святой Церкви, канонической Церкви, под предстоятельством блаженнейшего митрополита Онуфрия Киевского и всей Украины и митрополита Феодосия Черкасского и Каневского. Поэтому прошу вас еще раз поднять руки всем тем, кто хочет остаться в нашей церкви У П Ц. Выше поднимайте руки, чтобы все бачили, те, кто сегодня пытается перевести нас в какие-то расколы, не получится, братья и сестры. Мы все будем верны своей церкви. Аминь.